Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища відкрити? Хто за? Проти, утримались. Засідання відкрите. Порядок денний. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Друге питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Третє питання. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Четверте питання. Про розгляд заяви ТОВ «Господар». П'яте питання. Про викуп земельної ділянки. Шосте питання. Про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в землевпорядній документації. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Восьме питання. Про припинення договору оренди земельної ділянки та надання дозволу на викуп земельної ділянки. Дев'яте питання. Про приєднання. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Так, перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо введення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок. Доповідач Лариса Чорна.
Розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з Держземельного кадастру, комісія прийшла до висновку. Перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається.
Де? Який телефон?
Є, да?
Не мій.
Ні, ні, це чи.
Це ні?
Це.
А, да.
Є, список є.
Це.
Отже, да, Соболоцька Лариса Миколаївна, номер заяви 317 07 22 від 8.08.25, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, адреса земельної ділянки: село Плесецьке, вулиця Каштанова, 8А, площа 0,1014 десятитисячних, кадастровий номер 322 14 86 201 01 045 0055. Друге, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян, зазначених в додатку 1 до цього рішення. Попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за собою.
Так, ставимо на голосування питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Друге питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Фудмах» в особі керівника Бабієнка Світлани Віталіївни, заяву Хижка Віталія Олександровича та <clears throat> заяву з обмеженою відповідальністю Товариство Крістал Бета Груп в особі керівника Ларченка Костянтина Петровича від 10.09.25. Пропонуємо наступне рішення. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Фудмах» на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, кадастровий номер 322 14 72 201 01 201 2020 та розташований по вулиці Центральна, 217А, колишня Калініна, в межах села Данилівка Фастівського району Київської області. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та експлуатації будівель торгівлі. Наступне. Доручити селищному голові укласти договір з ТОВ «Фудмах» про перерахунок авансового внеску на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради в розмірі 10% від вартості вказаної земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою цієї ділянки. Наступне. Доручити селищному голові замовити експертну грошову оцінку даної земельної ділянки, розташованої за вище вказаною адресою в селі Данилівка. Надати дозвіл. Наступне питання. Наступне рішення. Надати дозвіл Хижку Віталію Олександровичу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, розташованої по вулиці Центральна, 57 З, в межах селища Калинівка Фастівського району Київської області. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та експлуатації будівель торгівлі. Наступне. Доручити селищному голові укласти договір з Хижком ВО про перерахунок авансового внеску на рахунок КСР в розмірі 10% від вартості вказаної земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою цієї ділянки. Наступне. Доручити селищному голові замовити експертну оцінку вищевказаної ділянки. А відносно товариства з обмеженою відповідальністю Крістал Бета Груп на викуп земель, надати їм дозвіл на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, розташованої по вулиці Залізнична, 170, в межах селища Калинівка Фастівського району Київської області. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. А наступне: доручити селищному голові укласти договір з ТОВ Крістал Бета Груп про перерахунок авансового внеску на розрахунковий рахунок КСР у розмірі 10% від вартості вказаної земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою цієї ділянки. Доручити селищному голові замовити експертну оцінку даної ділянки, розташованої по вулиці Залізнична, 170. Звіт про експертну грошову оцінку вказаних земельних ділянок надати на розгляд і затвердження на сесії Калинівської селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за собою.
Ставлю на голосування питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Третє питання. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Доповідач Лариса Чорна.
Розглянувши заяву Еготідзе Любові Михайлівни від 01.09.25 за номером 344 07 22 про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення, пропонуємо затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянки Еготідзе ЛМ по вулиці Залізнична, 8 в селі Багрин на території Калинівської територіальної громади. Наступне: змінити цільове призначення земельної ділянки площею 0,1327 гектара, розташованої по вулиці Залізнична, 8 в селі Багрин, із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за нашою комісією.
Ставимо на голосування питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Четверте питання. Про розгляд заяви ТОВ «Господар». Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву ТОВ «Господар» 490722 від 6.02.25 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки за адресою вулиця Залізнична, 50 в селищі Калинівка. Враховуючи наш висновок, ми приймаємо рішення відмовити затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що перебуває в оренді ТОВ «Господар» для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, в селищі Калинівка Фастівського району Київської області, розробленої ТОВ «Геобуд» 20 тисяч у зв'язку з невідповідністю вимогам земельного законодавства, а також генеральному плану населеного пункту Калинівка та іншої містобудівної документації. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за собою.
Ставимо на голосування питання про розгляд заяви ТОВ «Господар». Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву товариства «Фудмах» в особі керівника Бабієнко Світлани Віталіївни від 11.09.25, заяву Завальної Олесі Васильівни від 11.09.25 та заяву Мельниченка Сергія Сергійовича від 11.09.25 про затвердження оцінної вартості земельних ділянок, звіт експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Враховуючи наявність права власності на нерухомість, розташовану на вказаних земельних ділянках, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, індексний номер витягу А337 448 765 від 29.06.23, а також реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна, приймаємо пропозицію таке рішення. Затвердити оцінну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,1046 гектара, кадастровий номер 322 14 82 201 01 206 2039, розташований по вулиці Шляхова, 30А, в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Передати у власність шляхом викупу ТОВ «Фудмах» дану земельну ділянку. Надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні документи для вчинення цієї угоди.
Після повної сплати суми викупу земельної ділянки дозволити ТОВ «Фудмап» оформити право власності на вказану земельну ділянку. Затвердити оцінну вартість земельної ділянки не сільськогосподарського призначення 0,8 гектара, розташовано по вулиці 78Б в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, а в розмірі 458 тисяч 600 гривень. Да? 458 600 тисяч, да. Передати у власність шляхом викупу Завальній Олесі Васильівні земельну ділянку несільськогосподарського призначення, вказано вище. Надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї дії угоди документи. Після повної сплати суми викупу земельної ділянки дозволити Завальній Олесі Васильівні оформити право власності на вказану земельну ділянку. Наступне. Затвердити оцінну вартість <clears throat> земельної ділянки несільськогосподарського призначення, розташованої по вулиці Центральна, 57, селище Калинівка Фастівського району Київської області в розмірі 1 мільйон 383 тисячі гривень. Передати у власність шляхом викупу з розстроченням платежу на 6 місяців Мельниченко Сергію Сергійовичу земельну ділянку несільськогосподарського призначення, вказану вище. Доручити селищному голові укласти від імені ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї дії угоди документи. Зобов'язати Мельниченка Сергія Сергійовича сплатити протягом 30 календарних днів після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу не менше як 50% частини платежу. Встановити відповідно до законодавства заборону на продаж або інше відчуження покупцем земельної ділянки до повного розрахунку за договором купівлі-продажу. Мельниченко Сергію Сергійовичу надається право дострокового погашення платежу за придбання земельної ділянки за договором купівлі-продажу. Після повної сплати вартості земельної ділянки припинити дію договору оренди земельної ділянки, укладеного між Мельниченко Сергієм Сергійовичем та Калинівською селищною радою, посвідченого приватним нотаріусом. І останнє, звісно, залишаємо контроль за нашою комісією.
Ставлю на голосування питання про викуп земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання. Про погодження акту приймання передачі межових знаків на зберігання в землевпорядній документації. Доповідач Лариса.
Отже, відносно даного питання пропонуємо рекомендувати селищному голові погодити відомість про встановлення межові знаки земельної ділянки Щербакової Валентини Павлівни площею 0,1798 десятитисячних гектара, розташованої в селі Руликів по вулиці Травнева, 99. А також рекомендувати селищному голові погодити відомість про встановлені межові знаки земельної ділянки Сташка Івана Сергійовича та Сташка Михайла Сергійовича площею 0,1251 десятитисячних гектара, розташованої в селі Руликів по вулиці Травнева, 101.
Так, ставимо на голосування питання про погодження акту приймання передачі межових знаків та зберігання землевпорядної документації. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву Міхаль Ольги Олександрівни від 26.08.2025 про розробку детального плану території, пропонуємо внести зміни до пункту 1 рішення Калинівської селищної ради від 26.08.25 за номером 259 02 18 про внесення змін до рішення номер 660 45 8 від 7 листопада 2024 року про розробку детального плану території, виклавши його в такій редакції. Надати Пергаменцеву Євгену Леонідовичу та Міхаль Ользі Олександрівні дозвіл на розробку детального плану території для зміни цільового призначення земельних ділянок, кадастровий номер 322 14 54 901 01 028 026 01 54 та кадастровий номер ділянки 322 14 54 900 04 207 2022 з для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, що розташована за адресою: Київська область, Фастівський район, село Мала Салтанівка, вулиця Поповича. Координацію роботи щодо забезпечення виконання даного рішення покласти на секретаря Калинівської селищної ради.
Так, ставимо на голосування питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання. Про припинення договору оренди земельної ділянки та надання дозволу на викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Розглянувши заяву Мазепи Вікторії Вікторівни, заяву Карватко Євгенія Вікентійовича, заяву Мазепи Вікторії Валеріївни, там вже ми про неї сказали, а пропонуємо припинити за згодою сторін дію договору оренди земельної ділянки, укладеного між Калинівською селищною радою та Карватко Євгенієм Вікентійовичем, площею 0,2 гектара. Цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, що знаходиться за адресою: Київська область, Фастівський, колишній Васильківський район, селище Калинівка, вулиця Центральна, колишня Леніна, 57. Надати дозвіл Мазепі Вікторії Валеріївні на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, кадастровий номер площею 0,2 гектара, розташованої за адресою, вказаної вище. Доручити селищному голові укласти договір з Мазепою Вікторією Валеріївною про перерахунок авансового внеску на розрахунковий рахунок КСР в розмірі 10% від вартості вказаної земельної ділянки. Доручити селищному голові замовити експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення, вказану вище. Звіт про експертну грошову оцінку вказаних земельних ділянок надати на розгляд і затвердження на сесії КСР. Контроль за рішенням даним залишаємо за нашою комісією.
Так, ставимо на голосування питання про припинення договору оренди земельної ділянки та надання дозволу на викуп земельної ділянки. Хто за?
Проти, утримались, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про приєднання. Доповідач Чорна Лариса.
Отже, відповідно по питанню про приєднання вулиць ліквідованої громадської організації садівницького товариства «Мотор» до села чи Мотор до села Мала Салтанівка Фастівського району Київської області надати дозвіл на приєднання вулиць ліквідованої громадської організації садівницьке товариство «Мотор» по вулиці Друга лінія, вулиці Третя лінія, вулиці Четверта лінія в межі села Мала Салтанівка Фастівського району Київської області. Повідомити через місцеві засоби масової інформації та або офіційний веб-сайт Калинівської селищної ради про внесення змін. Контроль за виконанням даного рішення залишаємо за нашу комісію.
Так, ставимо на голосування питання про приєднання вулиці ліквідованої громадської організації садівництво товариства «Мотор» до села Мала Салтанівка Фастівського району Київської області. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб засідання постійної комісії закрити, хто за? Проти, утрималися. Засідання закрите. Дякую за співпрацю.
Гарно.